Слухай, Гамане, що би можна зробити тому чоловіку, який, якого цар хоче вшанувати? Автоматично гордість того чоловіка, яка в ньому є, каже, а хто то може бути? Вау, тут нікому більше бути. Я самий-самий. Вау, цар! Супер! Вечором іду на банкет, до вечора Мордохей буде повішений. Тут ще мене цар якось ушанує. І давай я придумаю, як. Того коня, на якому цар лише в окремі дні їздить, самого крутого, сюди. Одежу ту саму круту царську на нього вдіти, мантію, і одному з наближених придворних дати того коня в руку, і нехай водить, посадити того чоловіка на коня, нехай водить по міській площаді, нехай кричить, щоб всі люди знали, що от так робиться з тим чоловіком, якого хоче вшанувати цар. Ва, я зараз Мардохей на царському рисаку поїжджу, зараз всім будуть ниць падати передо мною, а я в царських шатах. І цар каже, зроби то тому Мардохаю, бо він заслужив собі на то. І собі стан цього Гамана, як він себе почував. Я думаю, що його там на мить паралізувало. Я його вішати маю, а той мені велено його на коня садити. Вшановувати, він передо мною не хоче падати ниць, а я його... Ну, але ладно, добре, до вечора він і так буде повішений. Ну і так було зроблено Мардохаю. Хоча, дивіться, це було предостереження. Це є наука для всіх гордих. Інколи Бог перед тим, бо ми читали, Бог гордим противиться. Ще до того, перш ніж їх скинути під ноги, як того херувима, скинути у порох землі, повністю його повалити в грязі, інколи Бог, буває, людину ще напоумлює, застерігає. Це був дзвіночок, це було напоумлення, Гаману зупинитися.